Безпілотники атакували Дмитрівський хімзавод в Івановській області Росії та Єлабугу в Татарстані, де збираються шахеди. Жителі міста Кінешма Іванівської області повідомили про звуки вибухів та сліди диму. Мешканці Єлабуги дуже показово коментували саме удар по підприємству з усіма характерними для росіян слівцями і дуже сильно скаржилися на вибухи. У 2023 році там збудували завод в особливій економічній зоні Єлабуга. На ньому, зокрема, виробляють ударні безпілотники шахеди. Загалом Мінвбивство Російської Федерації повідомляє про те, що минулої ночі вони збили близько 100 безпілотників, ну, знову ж таки, невідомого українського походження. І нині, коли я вам записую це відео, окремі аеропорти Росії також заблоковані. Ну, що, власне, і демонструє те, що війна триває не лише на території України, а й на території Росії. Але для того, щоб відбивати в подальшому масовані атаки шахедів і також балістичних ракет, Україні справді потрібно посилювати систему протиповітряної оборони. Без американців ми, звісно, зробити це не зможемо, тому що нагальною потребою є ракети до систем Петріот. Про це сьогодні пише західна преса. Поки що нам не дають дозволу виготовляти самим ці ракети на території України. Мова про це йде. Німеччина ж почне виготовляти ракети до систем Петріот лише наприкінці 26-го року. І це дійсно проблема, над якою потрібно системно працювати. Але Путін поки що не дає нікому передишки, продовжує атаки по Україні, і Трамп врешті-решт зробив заяву про те, що він не задоволений тим, що робить Путін. І, власне, він сказав наступне. Я не знаю, що, чорт забирай, сталося з Путіним. Я знаю його давно. Ну, певне, погано він його знає. Я завжди з ним ладнав, але він посилає ракети по містах і вбиває людей. І мені це не подобається. Мені не подобається те, що робить Путін, ані трохи. Він вбиває людей. І щось сталося з цим хлопцем, і мені це не подобається. Це пряма мова Трампа, друзі, спеціально вам її наводжу, щоб ви розуміли суть логіки Трампа. Ну, вона, в принципі, ну, як на мене, відсутня. З огляду на те, якою мала би бути реакція Вашингтону і Брюсселю, звісно, однозначно з Європи відповідальності не знімаємо за удари по території України. Тому що з уст, наприклад, Стармера, Макрона, Мерца я не чув жодної заяви про удари по території України. Дональд Трамп зробив це першим. Справді так і є. І далі Трамп продовжує, що Путін абсолютно збожеволів. У мене завжди, каже, були дуже хороші стосунки з Путіним і з Росією, але з ним щось сталося. Він абсолютно збожеволів. Це вже, друзі, допис його у соціальній мережі Truth Social. Він без необхідності вбиває безліч людей, і я говорю не тільки про солдатів. Ракети і дрони запускають у міста України без жодної на те причини. І також він у своєму дописі зазначив, що завжди говорив, що Путін хоче всю Україну, а не лише частину. І, можливо, це підтверджується, каже Трамп.
І підкреслив, що якщо глава Кремля захопить всю Україну, це призведе до краху Росії. Це дуже важливий момент, друзі, тому що фактично в такий спосіб Трамп погрожує Росії. Я слідкував за інформаційними повідомленнями і реакцією російських ЗМІ на допис Трампа цієї ночі і скажу вам, як є. Росія не публікує ці тези. Вона уникає будь-яких згадок про те, що Трамп назвав Путіна божевільним. Але написали про те, що Трамп звинуватив Зеленського. Ну, зокрема, Трамп розкритикував Володимира Зеленського і пише наступне. Так само президент Зеленський не робить своїй країні послуги, кажучи так, як він говорить. Кожне його слово створює проблеми, мені це не подобається і краще б це припинилося. Ну і далі знову, як завжди, ця війна не розпочалася, якби я був президентом, ну і тому подібне. В принципі, нічого нового. Трампа запитали вчора журналісти з огляду на атаки, які здійснює Росія проти України, чи готовий він до запровадження санкцій проти Путіна і проти Росії. Він сказав безумовно. Це було єдине його слово, але якими будуть дії далі, ну, нам, певне, не складно здогадатися. Ніяких рішень Трамп ухвалювати не буде. Можливо, що станеться, звісно, і Трамп передумає, і буде дано зелене світло для ухвалення законопроекту Ліндсі Грема про санкції проти Росії. Але в Сенаті вирішили не чекати погодження Дональда Трампа і говорять про те, що можуть розглядати його, почати розгляд, навіть без зеленого світла із Білого дому. Про це пише видання The Telegraph. Вони не посилаються практично ні на жодного сенатора, але є і заяви від окремих сенаторів-республіканців, які говорять наступне. Мирні переговори не вплинуть на Путіна, треба озброїти Україну до зубів. Цю заяву зробив конгресмен-республіканець Дон Бейкон, і він так відреагував на атаки Росії по Україні, не чекав, поки Трамп зробить цю заяву. Він зробив відповідний пост у мережі X трішки раніше. І на своїй сторінці він пише, що Путін не зупиниться, доки не зрозуміє, що не може перемогти. Сполучені Штати Америки та союзники, каже він, повинні озброїти Україну до зубів, запровадити максимальні санкції проти Росії та конфіскувати 300 мільярдів доларів російських закордонних активів. Ну, це такий привіт з Вашингтону зараз Брюсселю до Європейського Союзу і інших країн, які тримають активи Російської Федерації замороженими, але побоюються їх конфіскувати, тому що фактично майже всі гроші знаходяться у Європі. Свого часу американці конфіскували близько 6 мільйонів доларів у Малофєєва. Той обурився, зараз розповідає на Росії, що треба активніше вбивати українців, воювати проти всього західного світу, але американці далі цього не пішли. Близько 8 мільярдів доларів неконфіскованих активів в них також є.